Я ще перебуваю під впливом святкування Різдва і тому хотів би почати свою проповідь з привітання «Христос народився!». Дорогі брати і сестри, дорогі брати і сестри, дійсно, в нас сьогодні тематичне зібрання. Ми будемо згадувати про смерть. Сьогодні, можливо, нам більше імпонує слухати, говорити про якісь жахливі речі, тому що вони рядом з нами, ми переживаємо, ми читаємо, ми постійно в гущі таких страшних подій. І до мене часто підходять люди і кажуть, ну, Петро Михайлович, ну що ви скажете, ну коли закінчиться війна? Я відповідаю, що я не знаю. Але є той, який знає, який може її зупинити, і ми повинні до нього молитись. Ми ж сьогодні молились, щоб Бог благословив Україну. Сьогодні нам не потрібно, не потрібно молитись, можливо, за якесь процвітання, за якісь там, знаєте, благополуччя. Просто щоб закінчилась війна. І це буде, мабуть, найкраще, що ми колись переживали, про що ми говорили, про що мріяли. Колись ми говорили, бажали один одному мирного неба і не розуміли, про що ми говоримо. Ну так собі, правда, привикли так. Сьогодні ми розуміємо, що коли ми прожили ніч, проспали спокійно, це благословіння, це прекрасно. Особливо, коли ми згадуємо про тих наших воїнів, які сьогодні мерзнуть там, в окопах. Я сьогодні запитав нашого брата Олександра, як там Юра, чи їх мерзне. Каже, мерзне. Мерзне. Якщо, каже, їдуть відпочивати, то не мерзне. А якщо їдуть е, ну, на, напередок, як кажуть, то холодно. Дорогі брати і сестри, ми не повинні забувати про наших воїнів, про нашу Україну, молитись постійно. І я вже не раз говорив і хочу повторити, що єдиний той, хто може зупинити це жахіття, це не якийсь президент якоїсь держави, навіть не наш президент, а тільки Господь Ісус Христос. І знову ж таки, я вже, мабуть, не раз і не два говорив про випадок, який записаний в Біблії, про величезне місто, яке е, було майже з самого початку після потопу засноване, це Ніневія. Але там був дуже злий такий народ, який завойовував і робив жахіття. І Бог вирішив їх знищити. Але все-таки там було дуже багато людей, дітей. І Бог послав свого пророка і каже, що ще сорок днів, так, так е, е, пророк проповідував, і Ніневія буде зруйнована. Оце одне й те саме, він йшов три дні, йшов і проповідував. Ще сорок днів, і Ніневія буде зруйнована. Дійшла ця чутка до царя, ми знаємо, і цар запропонував унікальне рішення, унікальніше рішення. Триденний піст. Не повинні їсти ні діти, ні худоба, ні дорослі, нічого. Три дні. І Бог їх помилував. Мені здається, або навіть я впевнений, що якби Україна зробила таке дійство сьогодні, були б результати. У нас якось так виходить, знаєте, що ми, ну, десь трошки так, нас там побомбили, вокзали і так далі, нібито жертв немає, не знаю, наскільки точні дані. І ми вже знову ж таки заспокоїлись. Колись як у в одинадцятому році, по-моєму, одинадцятому, якщо не помиляюсь, у Сполучених Штатах вдарили літаки у ті башні, пам'ятаєте ту подію? Церкви всі були повні, але пройшло трохи часу і знову забулось і все. Хотілося б, щоб ми не заспокоїлись. Ми відповідальні за перемогу, я вам так скажу. Нехай благословить нас Господь. Хотілося б сьогодні поговорити про події, які вже були, і взагалі хочеться, щоб всі наші проповіді були христоцентричними. І тому я сьогодні проповідую про Ісуса Христа. І перше я хотів би задати таке запитання. Для цього, для чого Ісус Христос прийшов або народився в цей світ? І, можливо, не всі згідні зі мною, але в мене така відповідь. Для того, щоб спасти Ізраїль і дати їм свободу. Ну, це особисто моє, я постараюсь далі пояснити. Хочу почати з пророцтва Захарії. Це не пророк Захарія. Знаєте, да, що такий є пророк Захарія, і тут є книга е, пророка Захарії, а це священник. Знаєте такого чи ні?
Пригадуємо, да? Пригадуєте? Це був батько Іоанна Хрестителя. І ось написано, що його батько Захарія наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи. І я прочитаю це з шістдесят восьмого по сімдесят перший вірш. Слова наступні. «Благословений Господь Бог Ізраїля, бо Він відвідав і викупив свій народ. Він підніс нам ріг, тобто е, символ влади, мається на увазі, спасіння у домі свого слуги Давида, як заповідав устами святих своїх відвічних пророків, що спасе нас від наших ворогів з руки всіх, хто ненавидить нас». Я думаю, що ми теж хочемо цього. Тобто священник Захарія пророкував, що Ісус Христос прийде, щоб спасти Ізраїль і визволити від ворогів. Ісус Христос народився, і Єрусалим дізнався про це і дуже, і дуже зрадів. Якби ж то, правда? Написано, що весь Єрусалим, я вже не говорю про Ірода, що занепокоївся. Вони не побігли слідом за цими мудрецями привітати, подивитись, ну, на що це за диво, народився цар. Народи, де, такого не буває, щоб народилась дитина і вже цар. А Ірод, ми знаємо, що захотів повбивати е, однолітків Ісуса Христа. Ну, але ж ми не про це. І коли Ісус Христос вже став дорослим і е, заступив на месійну роботу, Він проповідував тільки ізраїльтянам. Зціляв і робив чудеса тільки для ізраїльтян. Ну, коли він посилав учнів, то казав, учні йшли проповідувати, в міста самаритянські не заходіть, проповідуйте тільки в містах іудейських. Коли е, до нього звертались, ну, я маю на увазі, одна жінка звернулася, що він вилікував її дочку, тому що вона була одержима злим духом, і з нею коїлись такі негаразди. Ісус Христос на це не звертав уваги. Вона до нього говорить, він не звертав уваги. Навіть дивно було, правда? Але вона добилась свого, вона кричала, і Ісус сказав, що я в Ізраїлі не знайшов такої віри, іди, і донька твоя здорова. Ну і ще багато є таких прикладів. Коли Ісус Христос розказав притчу е, про одного царя, який захотів одружити свого сина. І він, і він послав до своїх друзів, до своїх знайомих, як звичайно роблять весілля, то запрошують на весілля в першу чергу своїх. І ось прийшли і кажуть до одного: ну слухай, тебе цар запрошує на весілля. А він каже: та ви знаєте, я купив поле, хочу піти подивитись. Пішли до другого. А він каже: я купив воли. Я ще їх не обкатав, як кажуть, мені треба подивитись на них, що вони стоять і так далі. Вони бігом до третього. А він каже: ви знаєте, я одружився, не можу прийти. Абсурдні причини, правда? Хто купує поле, скажіть, будь ласка, і не обдивиться його. Або воли. А якщо ти одружився, да, під руку свою дружину йди до царя на, на весілля. І цар сказав там тоді, що ідіть на роздоріжжя, кругом запрошуйте абсолютно всіх. І написано, що отой зал наповнився е, після таких двох чергових запрошень, заповнився людьми. Другу притчу Ісус Христос розказав про те, що один багатий чоловік, він мав виноградник і наняв працівників. І просто віддав їм, можливо, це була оренда, як по-нашому. І потім послав своїх слуг, каже: ідіть, я хочу врожай, я хочу виноград. А ці що, робітники кажуть: давай їх поб'єм, щоб вони більше сюди не приходили. Хазяїн посилає других, думаєш, не зрозумів, що це таке сталося. І вони других побили і відіслали ні з чим. І нібито абсурдне рішення приймає хазяїн, каже: вони сина, мов, посоромляться. Я пошлу сина. І коли наближається син, ці орендарі, так би мовити, дивляться і кажуть: хм, приходить син, давайте його вб'ємо і заволодіємо цим майном, цим виноградником. Тому що це все майно буде якраз кому? Сину. І так і зробили. Дорогі брати і сестри, Ісус Христос ходив, проповідував, зціляв, годував тих, хто були голодні, робив абсолютно все, робив неймовірні речі. Навіть один приклад, я це вчора розказував своїм внукам. Ісус Христос йде, і за ним дуже багато людей йде. І ось назустріч з міста Наїн виходить натовп людей, похоронна процесія. Єдиний син у мами, вдови, помер. Ісус зупиняє цю процесію, зупиніться, каже, підходить до домовини і каже: юнак, встань. І юнак воскрес і піднімається. Всі завмерли, що сталося? І таких чудес Христос робив дуже і дуже багато. Але чим йому віддячили ізраїльтяни?
Ми будемо сьогодні згадувати про це. Вони його вбили, вибачте, я скажу таким сучасним страшним словом, по-звірячому. Вони його розп'яли, вони його прибили до хреста цвяхами. Ну, кажуть, що це в долоні, але ж дослідники кажуть, що цвяхи були вбиті от сюди, через те, що долоні просто розірвалися б і не тримали б. І ноги його прибили. І, і, шістсот, і Христос висів на хресті на протязі шести годин. Ви можете представити, під палючим палестинським сонцем Христос висів. І що ще дуже дошкуляло його? Те, що люди, які були навкруги, сміялися з нього. Ви можете представити? Е, других зціляв, зроби так, щоб ти зійшов з хреста, ми тобі повіримо. Лунали голоси. З ним рядом висять двоє злочинців. І один з них каже, е, ти зійди з хреста і нам допоможи зробити це. Другий каже, ти що, Бога не боїшся? Він же нічого злого не зробив. Ми цього заслужили. І звертається до Ісуса Христа і каже, пригадай мене, коли прийдеш в своє царство. І ми знаємо відповідь. Христос тут же дав відповідь, що ще сьогодні будеш зі мною в раю. І завдяки тому, що ізраїльтяни, що іудеї не прийняли Ісуса Христа, кажуть, знаєте, в народі, що святе місце порожнім не буває. Ісус Христос, це записано в Євангелії від Іоанна, сказав, що в мене є вівці і не з цієї кошари. Тобто ми з вами, тобто погани, або, як ще кажуть, язичники. І Ісус Христос, як написано, що так би полюбив Бог світ, що віддав Сина свого. Полюбив не тільки Ізраїль, а полюбив, що світ, всіх нас. І Ісус Христос, як я вже сказав в притчі, сказав, щоб ну, хазяїн, е, ну, головний герой тієї притчі сказав, що запрошуйте абсолютно всіх. І слава Богу, що ми відгукнулися на цей заклик і прийшли на це весілля е, Сина Божого. Слава Йому! Дорогі брати і сестри, і давайте будемо цінувати цим. Апостол Павло каже, що е, не хочу, знаєте, хочу просто процитувати.
Що, що, якщо, що, е, якщо природна віття відломилось, а ти при, привився, тобто мається на увазі, що завдяки тому, що Ізраїль не прийняв Ісуса Христа, то ми маємо унікальну можливість. І дуже добре зробили ми, що цим скористались. Ісус Христос ще до Ізраїля з болем і сльозами казав: скільки раз я хотів зібрати твоїх дітей, як квочка збирає курчат під крила, та ви не захотіли. Ось залишається ваш дім порожнім. І в другому місці від Луки ми читаємо дев'ятнадцять сорок один. Він наблизився, побачив, побачив місто і заплакав, кажучи, якби ти зрозумів хоч у цей день, що потрібно для твого миру. Дорогі брати і сестри, слава нашому Господу, що Бог відкрив двері спасіння для нас. Якби, я так думаю, Ізраїль прийняв Ісуса Христа, що б було б? Чи визволив би Ісус Христос їх від їхніх завойовників? Ви знаєте, я думаю, що можливо і так. Можливо, Ісус Христос не відкрився б нам. І вийшло так, що задля, із-за, із-за того, що ізраїльтяни, іудеї, будемо так говорити точніше, не прийняли Ісуса Христа, ми абсолютно не Його народ, стали Його народом. Ми отримали унікальну можливість прийти до Ісуса Христа, покаятись і отримати спасіння. І це прекрасно, дорогі брати і сестри. Це прекрасно, що ми зрозуміли це. Сьогодні наша країна вважається християнською. Ну, будемо говорити так, вважається. І дуже добре, дорогі брати і сестри, якщо ми цю вістку спасіння несемо абсолютно всім і розказуємо, що потрібно робити, щоб закінчилась війна, що потрібно робити, щоб народ став зовсім іншим. На жаль, сьогодні дуже погано, багато поганих речей твориться. Сьогодні в нашій країні дуже велика корупція. Сьогодні, ви знаєте, ми відкриваємо новини, коли очевидці бачать, як летять там шахеди і так далі. І, на жаль, перше слово це що?
Матюк. На жаль, мені, знаєте, коли я це слухаю, моя дружина каже, виключи, я не хочу слухати, що це робиться. Дорогі брати і сестри, давайте будемо світлом для цього світу, давайте будемо засолювати цей е, світ, щоб не було цього, щоб не було цієї гнилі, щоб не було цього абсурда. Коли я вже розказував цей приклад, коли мені довелося читати про е, Другу світову війну, і там вбили ну, одного німецького солдата, то що він закричав? Останні слова це його «мама». А в нас часто солдати вмирають із страшними словами. Дорогі брати і сестри, давайте ми будемо міняти атмосферу в Україні. Ми відповідальні, я ще раз хочу наголосити за те, що сьогодні коїться серед народу. Тому що ми теж заспокоїлися, і нам здається вже добре, ну нас ніхто не чіпає, нас не бомблять. Вчора ми були на молитві, я люблю так завжди рахувати. І знаєте, скільки людей прийшло? Аж вісімнадцять людей із всіх церков Фастова. На жаль, звичайно. Дорогі брати і сестри, давайте повернемось лицем до відповідальності, яку ми маємо сьогодні за наше місто Фастів, за нашу область, за Україну. Давайте об'єднаємось в молитві. Тому що Ісус Христос, відкинувши свій народ до якогось часу, Він відкрився нам, поганам. І ми сьогодні, ми з дружиною деякий час були у Литві і подивились, наскільки у нас більше е, народ все-таки, ну я так скажу, релігійний. Якщо взяти по кількості церков, ну там католицька віра, і я практично не бачив такого великого напливу навіть в католицьку церкву. Але у нас благословенна країна. Потрібно, ви знаєте, те, що почалось, те і продовжувати, християнізувати нашу країну. Звичайно, сьогодні на заході України багато більше віруючих, але слава Богу, що і в нас на Україні, от я беру наше селище, не знаю, десь біля семи чи восьми церков. В Литві, наприклад, в селі жодної церкви, і це так скрізь майже. І це, це прекрасно. Але люди дуже часто, і ми в тому числі, формально сповідують Ісуса Христа. Сьогодні зробіть, ну і, і мабуть, ми вже і чули, робили такі опитування, що таке Різдво?
Я зробив такий експеримент, до мене прийшли колядники і заспівали пісню, як сказав Вадим, коляд, коляд, колядниця. І ну там ще слова, там і горілка і так далі. І я зробив так, кажу, знаєте що, хлопці, давайте так. Оце лежить тисяча гривень, давайте, якщо ви за три, від, на три питання дасте мені відповідь, тисяча ваша. Хто була мама Ісуса Христа? Назвали правильно, Марія. Де народився Ісус Христос? В Єрусалимі. Хто був батько е, Ісуса Христа? Давид. Ось так. Ну, кажу, хлопці, вибачайте. Да. Отже, знаєте, це дуже багато формальності, дуже багато обрядовості, дуже багато всякого язиць, язичництва е, намішано ось в народженні Ісуса Христа. Дуже багато всяких появилося таких осіб, там Маланка, Василь, я не знаю, що вони означають, до, що, для, для чого вони е, до Різдва. Але ось таке є. І тому, дорогі брати і сестри, давайте будемо проповідувати чисте Євангеліє, розказувати про дійсне народження Ісуса Христа, для чого Він народився, що Він зробив для нас. І саме головне, брати і сестри, дорогі мої присутні, що Ісус Христос зробив для нас це вмер, щоб ми мали можливість, щоб ми мали відвагу прийти до Нього. Тому що ізраїльський народ колись для того, щоб були прощені гріхи, ви знаєте, що робив? Приносив жертву. Жертви зараз не потрібні. Потрібно тільки прийти до Ісуса Христа. Він сам себе приніс в жертву, і ми зараз про це будемо згадувати, щоб ми мали можливість, щоб ми мали прощення гріхів через Його жертву. І нехай ім'я Господа буде прославлене, хай йому ллється слава, честь і подяка за все, що Він зробив для нас. Я вже сказав, що у притчі хазяїн виноградника зробив, ну, здавалося б, абсурдне. Послав свого сина, знаючи, що, мабуть, що його вб'ють. Бог Отець теж знав, посилаючи свого сина, що його розіпнуть. Він знав це все. Але він зробив тому, що іншого виходу не було. Потрібно, щоб була пролита кров. І кров тварин уже абсолютно не діяла. Було це море крові. Я так, знаєте, приблизно порахував, що коли Соломон приніс десь сто двадцять тисяч жертв, ну можете представити, то це десь було біля п'яти тонн крові. Можете представити? А якщо порахувати, скільки за весь час було пролито крові, це, ну не знаю, скільки там тонн. Але вона вже перестала діяти. І сказав колись Бог через пророка Ісая, що мені вже остогидли ваші жертви, я їх не можу терпіти. І він посилає свого сина, який пролив свою власну кров, яка діє до цього часу.
В одному псалмі говориться, впадем перед Ним. Мені дуже хотілося б, щоб ми сьогодні приймали участь у цій заповіді, робили це достойно, що ми дійсно плакали від того, що Ісус Христос віддав своє життя, перетерпів такі страшні муки, був в агоніях на протязі шести годин. Я вже так говорив і не раз думав, чому було, ну, вмер Ісус Христос, знаєте, якась якби була миттєва смерть, а то на протязі шести годин під палючим сонцем, під е, насмішками ворогів Ісус Христос висів, щоб ти і я мали спасіння. Нехай буде слава нашому Господу за те, що Він зробив для нас. Амінь.